Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любові навіки спасена. Ти Отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину. І долинами смерті за руку ведеш, як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання як бути, як жить? Ти щоразу на поміч спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія. Коли чує шелест твоїх вільних крил, ворог ходить слідами, бажає втоптати, бідну душу в болото кричить, ти не зміг знову впавти І тобі вже на ноги не встати. Ти один у душі твоїй скільки є зла. Подивися на себе твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спітнулась навмисно. Твоє серце, мов камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз хижахла прятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішими снігу зроблю. Як над низько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти, ні, є стільки тепла до людини й жалю, кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю, твоє серце я скарбом безстінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, а тому, що люблю, все тому, що люблю, і Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекає, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо надвічно, безмежно і щиро люблю, слава Богу.